Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист. І я вам зараз його зачитаю. Мене звати Вікторія, мені 22 роки. Вже третій місяць поспіль я живу зі своїм хлопцем Васею, який до мене мав дружину та двоє дітей. Дружину звати Мар'яна. Цю жінку він не любив, а залишався з нею заради дітей. Якби не вони, він би покинув її ще раніше. У нас романтичні стосунки почались давно, але я не вступала з Васею в серйозні відносини, поки він офіційно не піде від дружини. Зараз у них триває судовий процес, бо ж у них є діти. Ми познайомилися з Васею у мене на роботі. Я працюю консультантом в салоні меблів, де він часто підбирав товари для свого офісу та магазинів. Тут ми і познайомились. Він і до мене зраджував дружині, бо не кохав її, одружився, бо вона завагітніла від нього ще в школі, а зі мною у нього все по-справжньому. Якось я приходжу додому, і ця Мар'яна біля моїх дверей мене чекає. Просила покинути Васю, бо в них підростають двоє дітей і що я не збудую щастя на чужому горі. Я, звісно, її вислухала, але теж їй сказала: «Жінко, навіщо він тобі? Він ж тебе не кохає». Але слухати вона мене не хоче, уперлась, що саме через мене і все. Наступного дня до мене її мати приходила говорити, мені вже це починає набридати. Я говорила з Васею, він сказав, що буде розбиратись з колишньою дружиною. Згодом я зрозуміла, що це марно. Вона продовжує мені дзвонити і скиглити, мені вже остогидло з нею спілкуватись. Тепер я й Васю розумію, чому він покинув її. Хіба так личить жінці бігати за чоловіком? Дякую, що хоч з дітьми своїми мене не познайомила. До мого двору вже всіх родичів майже зізвала, щоб мене вмовити кинути Васю. Хіба я схожа на ту людину, яка через чужі слова своє рішення змінює? Ні. Дійшло до того, що вона почала мене соромити перед сусідами та писати непристойні слова у мій адрес. Я подала скаргу до суду. Подіяло. Однак не все так погано. Це дало й свої плюси. Поки його дружина до мене ходила і замовляла, він одразу робить мені приємні подарунки, щоб я часом не передумала і не кинула його. То каблучку дарує, то троянди, то абонемент у спа-салон та тренажерний зал. Нарешті судова справа про розлучення дійшла до кінця. Він таки розлучився з Мар'яною, і вона залишила мене в спокої. Василь чудовий батько і добра людина, бо навіть квартиру і машину їм залишив, але я була не проти. І я й погодилась познайомитись з його дітьми, однак мати вже встигла їх налаштувати проти мене, тому ні, досі не знайома. А от ви, жінки, чи реально згодні бігати за чоловіками, яким ви не потрібні? Чи не краще гордо відступити і не влаштовувати сцен? Напишіть нам свої відповіді у коментарях.